Такой подъем, который был на этом референдуме, был только в 2004-2005 году на выборах президента.
Крым – это русская земля.
Ребята, Россия не допустит флот НАТО у себя в акватории Черного моря.
Я дам можливість зараз закінчити повноваження.
Друзі, зараз буде шокуюча і просто таки неймовірна історія про те, як Олександр Єфремов, може, багато хто і забув його, був такий діяч, керівник фракції партії регіонів в Верховній Раді, один з керівників і близька людина до Януковича, як він, як виявилось, давно і спокійно залишив Україну, живе в Москві, ніхто до нього не має ніяких питань. Також, виявляється, і багато інших подільників Медведчука і інших давно знялися з України, і питань до них ні в кого не було і нема. Як таке може бути і чому таке сталося? Зараз про це з вами поговоримо. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал. Це дуже важливо зараз, тому що YouTube продовжує боротьбу з моїм каналом. Нас атакують, людей пропадає підписка. Тож навіть якщо ви думаєте, що ви підписані, це не факт, що так і є. Тому, будь ласка, прямо зараз перевірте, чи кнопка під відео у вас біла чи сіра, бо якщо вона у вас чорна, то це чорна метка, терміново треба натиснути і перепідписатися. Зробіть це, будь ласка. Також тисніть лайк, палець догори, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, де і як вам це відео запропонували, де ви в предложці його побачили, як давно ви підписані. Мені треба зрозуміти, як правильно пробити цей тіньовий бан. Ну і, звичайно, діліться з друзями цим відео. А відео реально цікаве, я би не сказав, шокуюче, про повну безпорадність і бездіяльність українських правоохоронних органів. І так, такий Олександр Єфремов. Думаю, багато хто з вас вже забув, хто це такий, але це був дуже близька людина до Януковича, дуже впливова людина, сам він з Луганська, очолював Луганську обласну адміністрацію багато років, очолював фракцію партії регіонів, взагалі був таким хазяїном Луганська. І після втечі Януковича він не втік, залишався, але при цьому і не приховував, що він, значить, підтримує так званий референдум в Луганській області, в ЛНР, як вони це назвали. Послухайте його.
Который вы назвали фарс, я бы так легко его не оценил. Я не знаю, кто вам докладывал там по 24%. Я сам проехал несколько избирательных участков в Луганске, будучи там. Затем мне звонили десятки моих друзей, которые ходили, принимали участие в голосованиях. И говорят, такой подъем, который был на этом референдуме, был только в 2004-2005 году на выборах президента.
Возможно, какие-то участки не работают. Возможно. Я не знаю, мы не вели учет этого направления. Но то, что огромное количество людей пришло и высказало свою точку зрения, от этого отмахнуться просто так нельзя.
Ну а що там приховувати, коли він його і організовував? Он мер Стаханова розповідав, хто дав гроші на референдум, і називає прізвище Єфремова. Послухайте.
Кто давал деньги на проведение референдума?
Деньги давало руководство области, Пристюк Владимир Николаевич.
Це допит колишнього мера Стаханова Юрія Борисова.
Скорее всего, что ему передал их более высокое руководство, с которым он работает. Ефремов, Тихонов, кто еще нибудь.
А цей Єфремов жив собі в Україні, потім до нього прийшли. Державна зрада, звинувачення, сів в СІЗО. Просидів в СІЗО 3 роки і в 19-му році, показовий рік, вийшов. А, до речі, одним з адвокатів Єфремова був нинішній керівник, один з керівників Офісу президента. Тому в 19-му році Єфремов собі раз спокійно виходить під заставу, потім під особисте зобов'язання. І далі він вже спокійно живе в Україні, навіть виїздить за кордон, але повертався. Останній раз виїхав за кордон, в основному їздив в Росію, ну ви розумієте, готувався і що допомагав кому готувати. Останній раз їздив 19 лютого, уявіть собі. Ну, але коли путінське вторгнення в Україну пішло не за планом, то він вирішив з України втекти. Ну, як втекти? Ну, по факту втекти, але він спокійно, абсолютно перетинає 18 березня пункт пропуску в напрямку Словаччина на потязі в районі Чопа і щух. Не, ну, навіть не кажи гоп, поки не переїхав Чоп. Ну от він собі спокійно переїхав Чоп, ну а далі вже окольними путями до Москви. Виявляється, в Москві він живе на широку ногу, значить, живе в елітному комплексі Палас. Значить, в цьому паласі в нього є апартаменти 650 квадратних метрів, записано на сина Ігоря. Вартує це не менше 4 мільйонів доларів США. Ну, тобто живе чудово і чудово себе почуває. От скріншоти, все, як це зареєстровано, має свій індивідуальний податковий номер в Росії, тобто ще платить податки, з яких, правильно, Росія вбиває українців. Ну, знаєте, історія реально шокуюча, але це, на жаль, не є якийсь там з ряда вон случай. Ні. Це те, що, на жаль, є тенденція. Подивіться, Мураєв, пам'ятаєте такого негідника, який тут просував русский мир як міг і бився в конвульсіях, значить, і всюди, і ну, дуже активний був діяч. Більше того, його Британія називала, що він розглядався на один з можливих гауляйтерів України. Ну, от він, Медведчук.
Значить, і це казали вони за місяць до вторгнення, уявіть собі. Але його знову все було гаразд. Далі почалося вторгнення, його теж ніхто не чіпав. І в 22-му році він якось з України знявся. Де він, що він, невідомо. Включу вам тільки маленький фрагмент, як він розповідає, що Україна сама винна, що Крим втратила. Ну, всі ці історії про що, значить, Росія не дасть Крим, ну і так далі. Послухайте. Такий негідник, раптом ви про нього забули. Є, звичайно, негідники і поменше калібром, знаєте, яких теж, але які теж спокійно знялись. Погребинський такий був. Теж він отримував вже і підозри в державній зраді, але якось спокійно виїхав за кордон. І останній раз його вже бачили в Москві, в театрі. От подивіться фото. Такий Дудкін, значить, який розповідав і просував абсолютно антиукраїнські речі.
Сам референдум сказал за всех и за все. И в том числе и в историческом плане он сказал, что Крым – это русская земля. Да, я опять же говорю, что абсолютно открыто, что если бы не Российская Федерация, то, безусловно, бы поддержка Российской Федерации, народ, проживающий в Крыму, был бы очень, скажем, огорчен тем, что их опять оставили, их бросили.
У 21-му році він за такі свої розмови отримав підозру в держзраді, навіть якийсь час ходив з електронним браслетом, але потім все гаразд. 7 червня 22-го року він перетинає кордон в Раві Руській, в Польщу, і далі в нього все нормально. Теж десь там на московських болотах. Ще один такий медведчуківський експерт Кирило Молчанов. Значить, цей негідник теж собі абсолютно призовного віку чоловік, якось спокійно покинув Україну і тепер ходить на соловйовські ток-шоу, де поливає Україну. Подивіться.
Тоже присоединиться к этому де-факто эмбарго. Она уже сказала, что мы требуем вот прекратить поставки украинских аграрной продукции, пока...
Оздемир скажет им: Romanian Schwein не сметь идти против European Solidarization.
Не-не-не. Пока Брюссель
Так кто сейчас немцев слушает?
не ведет компенсаторы нашим фермерам за то, что они несут эти утраты. То есть они хотят просто побольше, побольше денег.
А Бельгия придет в Германию и скажет: вы всех швайнами обзывали, бабла зашлите.
Да.
Поэтому они возмущаются, немцы, что это.
Я вчера об этом говорил.
Друзі, чим зайнята українська правоохоронна система? Як повністю цих зрадників випустили з поля зору? Чому ніхто з їми не займається? Чому такі, як Мураєв, роками не отримував підозру, а тільки от нещодавно підозру в держзраді отримав? Чи допомагають це друзі в Офісі президента, чи просто корупція, яка роз'їдає і вони відкуповуються, чи просто ще на це все накладається якась безпорадність і нездатність займатися реальними справами, а бажання тільки, не знаю, кошмарить бізнес, там вони орли.
Ну, я не знаю, але факт є, це абсолютно є неприпустимим, ганебним. Дуже важливо, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тож діліться цим відео, тисніть лайк, коментуйте, підпишіться, перевірте, підписані чи ви. Це дуже важливо. Тримаємо стрій.